Всім привіт, доброго вечора. Сьогодні їхала теж з роботи, в мене було 2 дні зміни. Ну, ось чоловік приготував знову вечерю, капусту сам він квасив декілька днів, ну, мабуть, 4 дні назад. Я була в Салтівському, купила ось такі сардельки зі смаком пармезану вищого сорту. Вони там коштують по 170 гривень 50 копійок, майже кілограм, тут їх 916 грамів, заплатила я 156 гривень 18 копійок, ну 20 округлили. В АТБ зайшла, купила такий корм, я вже брала для собаки, він 900 грамів, ну, на два рази йому поїсти, але такий він дійсно був, мабуть, смачний, бо пахнув добре, і його навіть мої коти їли, і собака їв з задоволенням. То цей корм 50, так, не той чек, вибачте, 59,90. І хліб ось такий взяла, український, новий подовий нарізний з кибками. Хліб смачний теж, я вже знаю його, 17 гривень 40 копійок. В АТБ залишила 77 гривень 30 копійок. І була я в Єві. В Єві я купила ось такий лак, бо в мене такого кольору закінчився, а він мені подобається. І лак 20 гривень, бо з одної копійки коштує. Серветки одношарові паперові, ну, для кухні Полісся, 500 штук їх. Вони були по такій ціні, потім подорожчали, я їх припинила брати. І ось знову вони 72 гривні 90 копійок. І я їх купила вже другий раз поспіль. І ось іще туалетний папір з ароматом лемонграсу. Отакий ось двошаровий, 4 рулони. 38 80 копійок. 38 гривень 80 копійок. І тому в Єві я заплатила 131 гривню 68 копійок. Ну, ось такі в мене були сьогодні невеличкі покупочки. Я їх вам показала дуже швиденько. Тому, якщо подобається, поставте мені вподобайку. Якщо ні, ну, не ставте тоді ніяку вподобайку. <laughs> Всім гарного вечора, дня або ранку, залежно від того, хто коли дивиться моє відео. Всім дякую, пока!